У цьому відео ми розповімо вам, що таке домен, які бувають рівні та зони доменів, як правильно лаятись, коли дізнаєшся, що потрібний домен вже зайнятий, та чи є різниця між піддонами та піддоменами. Дивіться далі на YouTube-каналі HOSTiQ точка U A. Домен – це назва сайту, яку користувачі бачать в браузерному рядку. Коли інтернет був ще зовсім малий, доменів не було. Щоб відкрити сайт, люди вводили ай пі-адресу сервера, на якому він знаходився. З ростом кількості сайтів це швидко стало непрактично, тому люди стали вигадувати прості текстові імена – домени. ай пі-адреси нікуди не поділися, просто тепер їх не потрібно запам'ятовувати. Власнику сайту достатньо зв'язати ай пі-адресу сервера з доменом, щоб сайт працював. Доменні імена складаються з рівнів, які заведено читати справа наліво. Відокремлюються рівні один від одного за допомогою крапок. Перший рівень домену – це доменна зона, яку можна вибрати зі списку наявних. Придумати свою, на жаль, не можна. Насправді можна, але це дорого. До доменів верхнього рівня відносяться крапка ком, крапка нет, крапка ю а та інші. Ви звикли бачити доменні зони після останньої точки будь-якого домену. Зони доменів поділяються на загальні та національні. Загальні домени характеризують напрямок сайту, а національні – його прив'язку до держави. Другий рівень домену або основний домен є самим творчим, бо саме його потрібно придумати при реєстрації домену. З цим рівнем найбільше складнощів. Наприклад, ви придумали назву сайту, а вона вже кимось зайнята. Ви можете знайти власника домену, зв'язатись з ним і спробувати перекупити домен, але, як правило, це складно та дорого.
Продай домен.
Набагато простіше вигадати унікальну назву домену, яка буде вільною. Третій рівень домену ще називають піддоменом або субдоменом. Він знаходиться зліва від основного домену. Якщо основний домен може бути тільки один, то піддоменів може бути хоч сто. На практиці піддомени використовуються для того, щоб придумати оригінальну назву для якогось розділу вашого сайту. Наприклад, docs крапка google крапка com використовується для роботи з документами Google, mail крапка google крапка com для пошти, а drive крапка google крапка com для хмарного сховища. Для чого вам ще може знадобитися доменне ім'я? На домені можна створити доменну пошту, наприклад, пошта нашого розрахункового відділу billing собака hostik крапка ю а. Назва компанії в адресі виглядає солідно. Також, якщо у вас немає сайту, ви можете зареєструвати доменне ім'я і направити його на вашу сторінку в Фейсбуці. Це підійде, щоб додати адресу в резюме або до візитки. На цьому все. Підписуйтесь на лайк, ставте канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Більше корисної інформації зі створення, покращення та просування сайтів ви можете знайти на сайті HOSTiQ крапка U A у розділі «Інфоресурси». До нових зустрічей!